Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Ось уже рік минув з того часу, як в нашій країні розпочалася така повномасштабна війна. Багато чого ми пережили з того часу. Багато, звичайно, різних труднощів, багато страху, багато й небезпек, але разом з тим є, звичайно, і багато Божих благословень. В такі важкі часи, гадаю, кожен із вас навчився дякувати Богу за все, пізнав на ділі, наскільки Бог є нашим надійним щитом, захистом, і що дійсно, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все допомагає на добре. Я особисто щиро вдячний Богу за всіх вас, за нашу церкву, за те, за тих, хто в самі небезпечні часи залишалися в Києві, і ми проводили богослужіння, дехто потім повернулися до Києва, і ми потім розпочали таке рясне благовістя. А тих, хто і за, за кордоном знаходився, можливо, до цих пір знаходиться, але всіляко підтримує і фінансово, і молитвою наше служіння. Подяка Богу за те велике благовістя, яке Він відкрив для нас, за можливість багатьом свідчити про Христа і допомагати. Дійсно, Бог показав себе великим Богом. Подяка Богу за це. Ми пережили благополучно по милості Божій цей рік. Звичайно, будемо молитися і надіятися твердо на Господа, що і далі Він буде оберігати нас, використовувати нас для своєї слави, для свого діла, тому що в цьому і смисл нашого життя, щоб уподоблюватися Христу, преображатися в Його образ, розширювати Його царство. То ще раз хочу всім вам подякувати за вашу активну участь у житті церкви, побажати вам всім Божого миру і нагадати, як і Христос говорив, що ще трішки, ще трішки, і скоро Він прийде. І скоро ми будемо в Його царстві, коли закінчаться всі тривоги, всі е, наші труднощі. Ну, а поки ми тут на землі будемо служити Йому, звичайно, будемо молитися і про те, щоб Господь прискорив кінець війни, послав мир у нашу країну. Дай Бог, щоб е, вже цього року ця війна закінчилася. Але як би там не було, як би Бог не повів, будемо довіряти Йому, прославляти Його. Амінь.